Одним з перших питань порядку денного депутати розглянули звернення до Національного банку України з проханням придбати у комунальну власність Білоцерківську ТЕЦ, що на масиві Незалежності. Автором такого рішення особисто є Геннадій Дикий. Зазначимо, це питання було закритим, щоб ні громадськість, ні преса не могли побачити, хто і як голосує по ньому. А ось перед прийняттям рішення відбулася дискусія між очільником громади та народним депутатом Миколою Бабенком, звідки стає зрозумілим, що тут не все так заради громадських інтересів.
І не озвучувати прізвища тих людей, які стоять за цим рішенням, кому що пропонується. Єдине, що хоч, на що хочу звернути вашу увагу. Дане рішення, воно, ну, є абсолютно таким, яке не буде мати ніяких правових наслідків. Ви це повинні розуміти. Чому? Е, тому що, ну, Національний банк буде діяти в межах і у відповідності з діючим законодавством, і якщо дійде ситуація до продажу ТЕЦ, то Національний банк буде керуватися діючим законодавством в цьому питанні, і звернення Білоцерківської міської ради на це ніякого чином впливати не буде. Але єдиний правовий наслідок, який дане звернення буде мати місце, і я переконаний в тому, що воно вже має місце, це, скоріш за все, порушення кримінальних справ в зв'язку з підкупом депутатів.
Щойно прозвучало звинувачення депутатського корпусу у підкупі. І е, Микола Вікторович, депутат Верховної Ради, в тому звинуватив депутатів міської ради. І сказав, що я знаю, хто за цим прізвище. Я можу їх назвати. Прізвища тільки вчора я давав довідку прем'єр-міністру України по даному питанню, наскільки воно вирішується. Прізвище – це Кулеба Олексій Володимирович, який є сьогодні заступником голови е, Офісу президента, який безпосередньо зі мною був в Нацбанку для того, щоб вирішено нагального питання для Білої Церкви. Далі прізвище сьогоднішній голова військової адміністрації області, пан Кравченко Руслан Андрійович, який ще раз зі мною, і це не просто якісь кулуарні зустрічі, це протокольні зустрічі безпосередньо були, які з головою Національного банку України по даному питанню.
На масиві Піщаний побудують новий дитячий садочок. Кошти на його зведення надійшли як субвенція від держави у розмірі понад сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень. Заклад планують облаштувати на двісті двадцять місць. За словами міського голови, робота щодо цієї ініціативи тривала три роки. Також на сесії затвердили допомогу від держави на суму майже сорок вісім мільйонів сто десять тисяч гривень для компенсації військовим на придбання житла.
Натомість жваве обговорення серед депутатів викликало питання про ліквідацію комунального спортивного клубу «Біла Церква». Рішення підтримали двадцять п'ять обранців, двоє були проти.
Чому це підприємство створювалось? Якщо воно створювалось три роки тому назад, що воно встигло виконати, які завдання перед ним ставили, щоб так не було, що ми зараз ліквідовуємо, припиняємо одну юридичну особу, а через місяць будемо створювати іншу. Яка насправді причина припинення цієї юридичної особи і чому не заслухали на жодній з комісій звіт цього комунального підприємства?
Спочатку ковід, потім, відповідно, війна. І зараз, ну, не до великого футболу сто відсотків. Тому якщо ви питаєте про роботу, яка була пророблена, і що зробили? Нічого. За три роки.
Ні, так можна кожне підприємство копнути і сказати, що воно не потрібно.
Але, ні, послухайте, ні.
Як мінімум треба звіт заслухати.
Дивіться, я вам сказав, нічого, за три роки.
А вам цікаво, включіть мікрофон, тільки ну, не треба ж дураків робити.
Да, є-
Ми...
Дивіться, е, у нас, як я бачу, це спорт... Да, це спортивний клуб. Ми кажемо е, про спортивний клуб, а не про футбольний клуб. Е, я, на мою думку, м, е, треба зробити це змінити керівника. Якщо неефективне є управління, то чому ми не, не можемо змінити керівника, об'єднати в спортивний клуб, ми кажемо про спортивний клуб, е, інші види спорту і цим займатися, допомагати спортсменам.
Ще на три роки? Значить,
У першій білоцерківській лікарні все-таки встановлять ангіограф. Під ці потреби з міського бюджету виділили вісімнадцять мільйонів гривень. Рішення прийняли депутати міської ради, внісши зміни до відповідної програми. Крім того, з місцевої скарбниці витратять кошти й на ремонт поліклінічного відділення у цьому ж медзакладі. Проведуть роботи у лікарні імені Семашко та Пологовому, а також в амбулаторіях на масиві Незалежності та у селі Пилипча. А ось на модернізацію та зміну застарілого обладнання медичних кабінетів у закладах освіти громади передбачили ще п'ять мільйонів гривень.
Необхідність цієї програми виникає в першу чергу, тому що треба реалізовувати ті закони систем освіти і медицини, там, де відбулись реформи, серйозні реформи. Мова йде про оновлення, оновлення матеріально-технічної бази медичних кабінетів навчально-виховних закладів, абсолютно, абсолютно всіх. І хочу сказати, що, слава Богу, тут не така велика, велика цифра в порівнянні з іншими моментами, потребами.
Крім того, на сесії розглянули низку інших питань, серед яких передача майна, відзначення державних та професійних свят та, звісно ж, майже дев'яносто земельних питань. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.